Всім добрий день, мене ви знаєте як Павло Миколайович, може комусь і доброї ночі буде. Поки ви переглянете це відео, сьогодні вам показую велику двокімнатну квартиру в новобудові. Ми зайшли в квартиру, от коридор, з цієї шафи я починав, і велика кухня, прям як студія. Ну, її студію не можна назвати, бо тут простінок, але вона така величезна, да? Кухня з залом, можна сказати, тому що вона поєднана з балконом. В квартирі підігрів підлоги повністю по цьому периметру і при вході під взуття. Далі йде ламінат. Йдемо, показуємо далі балкон. Класний вид. Реально вона двостороння, на все старе місто. Це Якова Гальчевського, 39. Проходимо по коридору. У нас перша спальня кімната. Вид з вікон, так як і з кухні. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Ванна кімната. Велика ванна кутова. Такий же самий лайф 093 454 4 одиниці. Та друга кімната. Кімната. Вона як дитяча зроблена. Але це вже під вас. Вона на другу сторону виходить. Також прекрасний вид на старе місто. У нас 10 поверх з 10, у нас ще є техповерх. І для вас при огляді буде приємний бонус. Дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.